Скориговано тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Вартість холодної води зросла на 6 гривень 33 копійки з 13,55 до 19 гривень 88 копійок. Водовідведення здорожчало на 8 гривень 13 копійок з 24,67 до 32 гривень 80 копійок. Андрій Гавриш, директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», на засіданні виконавчого комітету аргументував необхідність коригування тарифу. Востаннє зміни вносилися у червні 2021-го. Серед основних складових, їх загалом дві, суттєве здорожчання електроенергії.
На 1 грудня 2023 року ціна за 1 кВт години складала, без ПДВ я буду називати, 7 гривень 24 копійки.
Борг підприємства за електроенергію, як і несвоєчасна оплата за світло, тягне за собою.
Чим більше ми зволікаємо, набираємося, і нам буде його важче вивести це все, ну, щоб був баланс між кредиторкою і дебіторкою. НКРЕ підняло ціну, і всі підприємства, ті, що дають електропостачання, починають відключення. Ну, тобто об'єкт, який життєзабезпечений, його починають відключати від електропостачання.
Введення двох податків на спецводокористування та користування надрами також вплинули на фінансовий стан комунального підприємства.
Податок на користування надрами, він збільшився на 34,8%, а на спецводокористання 46,4%, тобто дуже суттєво.
Як зазначив Андрій Гавриш, сума збитків з водопостачання та водовідведення на кінець 2023 року вимірювалася мільйонами.
9 мільйонів 651 тисяча 500 гривень.
Відшкодувати самотужки таку суму підприємство не в змозі. Постало питання коригування тарифів.
Ми не трогаємо, немає тут прибутка, немає тут заробітної плати, і тут тільки дві складових. Податок на користування надрами спецводокористання і збільшення вартості електроенергії.
Виконавчий комітет, це 12 чоловік, зваживши на аргументи, одноголосно проголосував за коригування тарифів. Але знову постало те саме але. Аби скоригувати тарифи, перш за все, керівництво підприємства має зробити відповідні розрахунки.
Для того, щоб можна було проаналізувати надані підприємством гроші з міського бюджету, а це гроші прилучан, і використання інвестиційних грошей, які прилучани вже сплатили за 21, за 22, 3 рік. Куди ті гроші ділися?
Міською радою на підприємство в минулому році були виділені значні кошти, а це більше 20 мільйонів гривень. Підприємство на ці кошти закупило не тільки генератори, да, а ще й енергозберігаюче обладнання, яке дало можливість зекономити електроенергію і значно зекономити. Плюс на минулому виконкомі директор підприємства заявив, що вони ще Залучили інвестицій на 30 мільйонів, а це сонячні панелі, на інше обладнання, яке теж могло зекономити електроенергію. Але так як сьогодні, зі слів директора, законодавство не дозволяє да, при коригуванні включити кількісні показники, тому він вирішив скоригувати.
І скоригували за показниками використання електроенергії, датованими 2020 роком, без економічно ґрунтовного аналізу роботи підприємства. І, що головне, за аргументацією, що місто може залишитися без води.
Те, що відбулося, це, я б назвав би це фарсом. І плач Ярославни, директора, що нам відключають електроенергію, бо треба піднімати.
І з тим, що ЕНЕРА дала попередження про відключення електроенергії, сьогодні члени виконкому не могли прийняти іншого виходу, тому що ми розуміємо, що якщо виключать електроенергію, місто залишиться без води. І цей шантаж з боку директора, він постійний. Він постійно доводить до того, що коли вже край, коли не можна прийняти іншого рішення, як скоригувати, бо ми знаємо, що в п'ятницю буде відключення, і місто залишиться від води. Ну, і це з року в рік.
Загалом ціна на воду та водовідведення за вже скоригованими тарифами піднялася майже на 38%.
Відповідальність за тарифи, за розрахунки, за підняття чи не підняття, за доцільність чи недоцільність несе відповідальність міський голова і виконавчий комітет. Депутатський корпус має дорадчий напрямок висловлення думки чи побажання в цьому напрямку.